Зараз ви дивитеся коротке прев'ю цього влогу і починаємо.
Дерев'яна.
Усім привіт, дівчата, вітаю вас у новому влозі. Пропоную провести цей день сьогодні зі мною. Ми прокинулись о 7, тому що перевели годинник. Відповідно, в нас є трошки більше часу на продуктивні справи, називаємо їх так, тому проведемо цей понеділок разом. Сюди на YouTube я виклала декілька шортс. Взагалі шортсами не користувалася, але виклала декілька штук, і одне з них було саме на тему стилю. Хочу сказати, що стильною людиною себе прям дуже я не вважаю, але одягаюся досить нормально, скажімо так. Я отримала дуже багато компліментів, тож дякую таким коментуючим, але хотіла у вас спитати щодо кольору. Це я вам показую ось такі страшні чорні банани. Будемо з вами зараз їх утилізувати, готувати оладки. Так ось було декілька коментарів на тему кольору. Прям потрапила я у таку аудиторію, там, де мені писали, що усі речі якісь сумні, нудні, сірі, чорні і так далі, що треба більше кольору, я ж молода. І це просто був такий флешбек у моє дитинство, коли мені це казали бабусі, причому обидві. Тобто просто було протипоказано носити чорний колір, то взагалі вважався похоронним кольором, який абсолютно ніяк виграшно не міг на мені виглядати. Хоча я насправді чорний колір просто обожнюю, мені здається, він абсолютно базовий, елегантний, і я навіть зі стилістами на 100% ніколи не згодна, коли вони кажуть про те, що чорний – це відсутність кольору. Просто не розумію таку інтерпретацію. Коротше, мене це дуже сильно тригернуло. Це, знаєте, із серії про те, що дитина там не може носити якісь там нюдові відтінки, дуже багато критики отримують бежеві мами. Я ж, як мама і як власниця дитячого простору, все одно завжди була за те, щоб, наприклад, просто стіни робити максимально простими, білими, нейтральними і заповнювати кольором простір саме іграшками, тому що коли простір надто кольоровий, на мою думку, дуже важко знаходитися постійно у такій кількості кольорів, як, наприклад, буває в ігрових кімнатах, без можливості, без шансу заспокоїтися, якщо там мова йде про стіни, про якесь таке дуже яскраве оформлення. Знову ж таки, моя думка, всі батьки обирають там свої варіанти для своїх дітей, і так само і я обираю якісь варіанти для свого гардеробу, і те, що можу сказати абсолютно точно, що зараз важко, досить важко знайти навіть нейтральні такі кольори, як сірий, коричневий, навіть чорний, іноді дійсно класної якості, тому що дуже часто навіть відтінки сірого, вони мені не подобаються. Саме тому, коли я купила пальто, і я теж на нього робила тут огляд в Shorts, я казала про те, що я шукала саме особливий сірий колір, і <clears throat> не так, насправді, легко було його знайти. Ось свою точку зору нібито <laughs> намагалася пояснити. Діліться, якщо вас у дитинстві теж таким дорікали. Тут я прийшла вже до легкого прибирання. Цей стіл, до речі, я ще не показувала. Це новий стіл, який стоїть на місці комоду у Соні. Там був такий комод з пеленальним столиком, який зараз у неї в дитячій вже стоїть, і, відповідно, там ліжечко теж стояло. І взагалі це місце, воно вільне, тобто пусте і дуже нефункціональне. І це дуже дивно, адже на дизайн-проєкті його там не було. Тобто воно мало бути набагато меншим. І я думаю, що просто у дизайн-проєкті вони якось неправильно порахували пропорції, тому що в нас, згідно з дизайн-проєктом, навіть трошки вітальня відрізняється. В нас якимось чином мали влізти у вітальні ще й крісла, але це просто неможливо, тому що там нереально буде ходити. Тож це просто помилка наших дизайнерів саме по габаритах. Тут на відео побачила, що залишила Соні кросівки сушити, і я вже замовила на Тему сушилки, сушарки для взуття, але проблема у тому, що вони не підходять для маленького взуття. Ті, що для дорослих, просто не влізуть. Тож, якщо знаєте, де знайти, будь ласка, поділіться. Тут ми з вами перейшли до догляду за шкірою, і я зараз почала користуватися ретиналем. <laughs> Це саме ретиналь, не ретинол, це похідна така більш вдосконалена форма ретинолу. І мені моя шкіра дуже подобається, але вона дуже-дуже така ніжна зараз і подразнена, абсолютно не схожа на мою шкіру, тому що взагалі в мене немає зазвичай почервонінь, а тут я прям дуже <laughs> старанно усіма силами намагаюся захистити її від зовнішніх подразників. Відповідно, наношу SPF, вітамін С, зверху крем, ще й тональну основу, обов'язково з SPF, для того, щоб не було пігментації. Так, тут я вирішила зібратися разом з вами, обрала такий образ, але зараз <laughs> час для рекламної інтеграції, і <laughs> цей продукт просто ідеально вписався у мої думки тоді, тому що я спочатку одягнулася так, а потім вирішила змінити образ на, <laughs> звичайно що, чорний, більш, як на мене, елегантний, жіночний, як люблять теж писати мені коментатори, <laughs> що я виглядаю не жіночно, але із цим ароматом і у цьому боді ось так точно жіночно я себе почуваю на 100%.
Повторна інтеграція із цим брендом, це їх новий парфум, новий аромат. Я бачила, як вони його запускали, в них дуже класна, дуже гарна рекламна кампанія. Дорослий, приємний, глибокий і такий, знаєте, трошки сексуальний аромат. Я не експерт, але в мене є одне хобі, <laughs> не знаю, чи ви такі, як і я. Люблю після того, як хтось проїхався в ліфті, люблю розгадувати аромати після когось, і на ось цей я б абсолютно точно звернула б увагу і подумала, що це якийсь дорогий, супер люксовий бренд, а це наш український. Тож я дуже вам рекомендую. Звичайно, що в мене є промокод на знижку, я його залишу.
Ось тут. Відправляємося в офіс, а ми там готуємо новий такий невеличкий, величкий, не знаю, проект. Я дуже хвилююся, тому навіть не хочу про це, якщо чесно, говорити. Там сверлили ми стіни у четвер, відповідно, там треба поприбирати після цього і довішати там штори, які ми купили, тому що тільки одну повісили.
Тож я, пилосос і купа речей відправляємося в офіс. Я ще хотіла вам розповісти про наш офіс. Я вам його показувала у минулому році, коли шукала саме приміщення. Воно знаходиться, офіс, приміщення, офісне приміщення, <laughs> знаходиться на ось такій вулиці, це центр міста, і ми просто закохані у цю кав'ярню напроти. Це місце наших зборів, ми там дуже багато взагалі проводимо часу, особливо вранці. Це дарує, знаєте, таке приємне кіношне відчуття, коли ти заходиш у кав'ярню, тебе всі знають, знають, що ти п'єш, знають, що ти будеш, і постійно є такий легкий small talk, <laughs> можна так переговорити один з одним, і це реально дуже цінно, особливо в такі важкі часи, тому що і в нас, і ми напроти знаходимося, в нас були різні лінії відключення, і коли було відключення, ми постійно ходили там працювати. І взагалі з цим офісом ми теж думали вже декілька разів попрощатися, тому що дуже було холодно. У минулому році просто неможливо було там працювати через те, що коли було відключення, він дуже швидко охолоджувався. Ми приходили на роботу, і там було буквально 2-3 градуси. 3 градуси було у наших сусідів, але в них немає такої холодної стіни, як в нас. Тобто в нас кутовий офіс, відповідно, в нас було ще холодніше. Тобто ви можете собі уявити, ми постійно працювали в куртках, але від нього так не змогли <laughs> відмовитися. Тож у цьому році плануємо утеплитися, схрестити пальці і сподіватися на те, що відключень не буде. Якщо ви дивилися уважно, можна було побачити, як я забивала карніз квіткою.
Так, під кінець дня вам покажуся. Зараз в офісі дівчата вже поїхали додому. Я спускалася до нашого клієнта, ми там дещо обговорювали. І ось зараз тут сама ще попрацюю. Сьогодні була сфокусована на відео, а саме для шортів, для тіктоку та для інстаграму. Я бачила свою статистику на досить непогано саме по шортсам. В мене там не прям супер багато переглядів, але тим не менше привело до мене нових глядачів. Для мене зараз це дуже важливо, тому що дуже часто зараз чую таку фразу: тобі вдасться досягти успіху у тому, що ти зможеш робити дуже довго, в незалежності від того, чи є результат. <laughs> Розумієте, про що я? Коротше, я вже займаюся YouTube дуже довго, і наразі я маю, ну, не нульовий <laughs> результат, але ось такусінький, і, звичайно, що це дуже сильно мене демотивує. Чи це хобі моє таке, чи це взагалі вартує мого часу або не вартує. Дуже хочеться це змінити і буду працювати зараз у цьому напрямку. Сподіваюся, що це відео сподобалося. Якщо це так, будь ласка, поставте лайк, палець вверх, будь-який коментар, не менше 3, 4, 5 слів. Будь ласка, це мені дуже допоможе. Дякую вам величезне за вашу увагу і побачимося з вами дуже скоро.